Сьогодні про тренінг «Експозиція» та чому вам треба запланувати на ньому бути. По-перше, ви там дізнаєтеся про найефективнішу та невід'ємну техніку роботи в ка пе те. По-друге, ви, як завжди, отримаєте протокол роботи в цій техніці і детальне методологічне роз'яснення того, який крок для чого буде робитися. По-третє та по-четверте, ви побачите в реальному часі, як відбувається ця техніка, та зможете поставити прямо в реальному часі всі запитання, які вас хвилюють. По-п'яте, але не востаннє, ви підете в окремі кімнати і зможете відпрацювати цю техніку один на одному, що дасть вам можливість більш детально зрозуміти, як проводиться експозиція. Ну що, вже вирішили, що треба йти? Ні? Тоді тримайте ще. У вас лишається запис, протоколи роботи і додатково сертифікат. Отож, перше червня з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої в Teams ми з вами зустрічаємося і працюємо а, над експозицією. Вартість тренінгу п'ятсот гривень, реєстрація плюсіко там в коментарях або пишіть мені в Директ. Ну і ще, будь ласка, не забудьте підписуватись.